Домашній хліб завжди найсмачніший, адже він спечений з любов'ю. Сьогодні пропоную приготувати ароматний житній хліб з родзинками. В глибокій мисці змішаю два види борошна, пшеничне та житнє. Також в мене є житній солод. Він додасть незрівнянний аромат хлібові і солодкуватий присмак. Солод можна придбати у великих супермаркетах або в магазинах, де продається все для випічки. Можна і без солоду обійтися, але повірте, з ним буде набагато смачніше. Додаю цукор, необхідний для активації дріжджів, трохи солі та дріжджі. В центрі роблю ложкою кратер і виливаю туди теплу воду, десь 38 градусів, трохи тепліше, ніж температура рук. Починаю вимішувати тісто ложкою. Тоді додаю родзинки, які я попередньо промила. Вимішую родзинки з тістом. Додаю олію, в мене оливкова. Я люблю оливкову олію через її смак та корисні властивості. Вимішую тісто десь хвилин 10-15. Це хоч найбільш енергоємний процес при випіканні хліба, але я обожнюю замішувати дріжджове тісто. Це для мене наче медитація. Пишіть в коментарях, чи любите ви замішувати тісто. Потрішки підсипаю борошно прямо на стіл, якщо тісто починає липнути. І продовжую замішувати, доки тісто не стане еластичним. Всього знадобиться 10-15 хвилин. Глибоку миску змащую олією, викладаю туди тісто. Накриваю рушником і залишаю в теплому місці на 1 годину. Через годину виймаю тісто з форми, обминаю його, щоб випустити повітря, та формую хлібину відразу на деко, застеленому пергаментом. При формуванні хлібини я краї тіста загортаю до середини, таким чином утвориться гарна шапочка, хоча можна і цього не робити. Присипаю хлібину борошном, накриваю рушником та залишаю підходити тісто ще на 15 хвилин. Розігріваю духовку та випікаю хліб. Готовий хліб дуже ароматний та красивий, його хочеться спробувати відразу, але потрібно дати хлібові охолонути, щоб він гарно нарізався. Смакує житній хліб з хорошим якісним вершковим маслом. Також з нього виходять смачні тости до сніданку. Спробуйте цей рецепт і вам обов'язково сподобається.
Тисніть вподобайку, якщо було цікаво, діліться рецептом з друзями. Дякую за перегляд та вашу підтримку. Це надихає створювати більше відео для вас. І підписуйтесь, адже щотижня тут виходять нові, перевірені, корисні та смачні рецепти. Salat i Misto прощається до наступних відео.